Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про високошвидкісний чотиристоронній верстат надважкої серії моделі QCM QMB 823 GH. Верстат побудовано на базі чавунної литої станини, що пройшла спеціальну термічну та прецизійну механічну обробки на оброблюючому верстаті з ЧПК з однієї установки. Це гарантує максимальну жорсткість, стабільність і довговічність станини, виключає можливість виникнення вібрації навіть при роботі на високих швидкостях подачі та обробці масивних заготовок. Варто відмітити, що вага верстата складає 11 тонн. Це у два рази більше за класичні чотиристоронні верстати, а довжина верстата складає близько 7 метрів. Все це дозволяє уникати будь-яких вібрацій на високих швидкостях обробки, а верстат має право називатися верстатом надважкої серії. Верхня балка верстата переміщується по трьох колонах збільшеного перерізу. Це рішення застосовується на верстатах надважкого класу та забезпечує стабільну та надійну подачу матеріалу на високих швидкостях, а також гарантує стабільну роботу верстата протягом всього терміну служби. Окрему увагу заслуговують посилені хрестовини карданів та масивні редуктори системи подачі, які забезпечують стабільну подачу заготовок максимального перерізу на максимальних швидкостях. На вході верстат оснащено подаючим столом, покритим шаром хрому, для підвищення зносостійкості. Спеціальне виконання робочого столу передбачає оснащення системою автоматичної подачі. Даний верстат оснащений автоматичною системою подачі пиломатеріалу довжиною до 6 метрів. Глибина подаючого ланцюгового конвеєру складає 4 метри. Швидкість роботи системи подачі синхронізована з подачею верстата та регулюється в діапазоні від 0 до 60 метрів за хвилину, що дозволяє забезпечити подачу заготовок торець в торець. Система фіксації та подачі пиломатеріалу складається з оптимальної кількості приводних роликів діаметром 180 мм, які розташовані як у столі, так і над столом.
У столі верстата розташовано 6 приводних роликів, 2 рифлені та 4 гладкі, що забезпечує стабільну подачу масивних заготовок на високих швидкостях. Бічний роликовий притискний блок з пневматичним регулюванням. Два блоки встановлені перед першим горизонтальним і навпроти правого вертикального шпинделя, що забезпечує оптимальне прилягання заготовки до напрямної лінійки, виключаючи ймовірність отримання браку, а також дозволяє обробляти вироби невеликого перерізу. Додаткові верхні притискачі необхідні для стабільного притиску заготовок на високих швидкостях подачі. Масивні притискні плити з пневматичним регулюванням встановлені перед та після верхніх шпинделів, що виключають ймовірність заклинювання заготовок на високих швидкостях. Пневматичне керування притисками здійснюється за допомогою регуляторів, які керують всіма притисками – роликами, плитами, бічними притисками. Це забезпечує бездоганне позиціонування заготовок у процесі обробки у кожній зоні. Налаштування зусилля притиску кожної групи притискних роликів проводиться швидко і зручно з окремого пульта керування. При цьому не потрібно відкривати захисний кожух. Окремо варто зупинитись на шпинделях. Верстат оснащено високошвидкісними, прецизійними, динамічними збалансованими шпинделями, які відповідають усім вимогам автоматизованого сучасного виробництва. Проходять обов'язкове попереднє обкатування перед установкою на верстат, маркування та балансування. Шпинделі зібрані на базі найточніших у світі підшипників відомої фірми Nachi, Японія. Діаметр шпинделів складає 50 мм. Кожен шпиндель має свій привід від окремого електродвигуна. Швидкість обертання шпинделів складає 7000 обертів на хвилину. Горизонтальні шпинделі оснащені контропорою. Трьохопорна конструкція шпинделів дозволяє встановлювати гідрозатискний інструмент діаметром до 250 мм та обробляти заготовку на швидкості подачі до 60 метрів на хвилину, виключає биття шпинделя при максимальному навантаженні та підвищує довговічність. Автоматичний джойнтер для прямих ножів. На 4, 5, 7 та 8 шпинделі встановлений автоматичний джойнтер для прямих ножів. Джойнтер – це пристрій для доведення заточних ножів методом профугування на шпинделі. Джойнтер підточує всі ножі, виставляючи їх на один радіус, без зняття інструменту зі шпинделя. Це дозволяє працювати безупинно на високих швидкостях, отримуючи незмінно відмінну якість поверхні. Також використання джойнтера значно збільшує інтервал роботи інструменту до наступного заточування.
Всі вищенаведені фактори дозволяють обробляти заготовки шириною до 230 мм та висотою до 160 мм. Використовувати гідрозатискний інструмент для підвищення якості продукції та продуктивності верстата. На виході верстат оснащено автоматичною системою вивантаження. Вона складається з поздовжнього роликового та поперечного стрічкового транспортерів та передбачає подачу виробів довжиною до 6 метрів. Централізована система змащування. Верстат оснащений двома насосами для дистанційного змащення всіх напрямних та поверхні робочого столу верстата. Це знижує навантаження на систему подачі та підвищує якість обробки. Мастило подається автоматично через задані проміжки часу. Управління верстатом здійснюється за допомогою рідкокристалічного сенсорного дисплею. Україномовна панель керування візуалізує всі процеси, що відбуваються при налаштуванні роботи верстата. По ширині і висоті розмір оброблюваної деталі задається дистанційно з даного пульта управління, знижуючи час на переналагодження та збільшуючи продуктивність. Верстат має колосальний запас міцності для максимальних навантажень і режимів роботи.